Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готую закарпатські солодощі з сиру ґомбовці. Взяла триста п'ятдесят грам сиру, сто грам цукру, сто п'ятдесят грам манної крупи і буду брати два яйця. І все занурюючим блендером буду пробивати до однорідності. Ґомбовці готуються з картопляного або сирного тіста. Їх спочатку варять на пару або в воді, а потім посипають смаженими сухарями. Для начинки зазвичай використовують сливу або сливове повидло, хоча допускають і будь-які інші ягоди. Ось я пробиваю до однорідності наше тісто, і тісто все вже буде готове. Я його просто накрию тарілкою і відставлю, поки буду готувати начинку. Можна не пробивати тісто, можна просто перемішати, тоді будуть ґомбовці з такими крупинками. Ось дивіться, однорідне. Я зараз накриваю і відставляю. Зараз я візьму в кастрюльку воду, добавлю трошки солі і поставлю на вогонь, щоб уже в мене був окріп, якщо треба буде вже варити наші ґомбовці. Тепер я сливи беру, відділяю від кісточки і буду заліплювати по половинці сливи, тому що хочу зробити їх такі в діаметрі чотири-п'ять сантиметрів. Якщо ви хочете заліплювати цілу сливу, то вони просто будуть більші у вас в діаметрі. Я десь з цього тіста, що зробила, у мене буде десь орієнтовно десять-дванадцять штучок. Ось уже начинка в мене готова, тепер буду готувати обвалювання. Взяла, розтопила масло і додаю вісімдесят грам панірувальних сухарів. Можна просто сухарі натерти на тертку білі. І буду їх жарити до ось такого кольору. Дивіться, такого, поки вони не стемніють. І тепер, коли зняла з вогню, я додаю цукру, у мене тут шістдесят грам цукру, і все змішую. І це в цій масі ми будемо обвалювати вже наші готові ґомбовці. Я його відставляю і тепер уже приступаємо до готування самих уже ґомбовців. Я беру, припилюю дощечку і сюди буду виставляти вже їх зліплені. Взяла столову ложку і буду набирати тісто столовою ложкою, руки трошки беру в борошно, можна взяти манну крупу. Для чого беру столову ложку? Щоб були вони приблизно однакового розміру. На смакові якості це не, ніяк не впливатиме. Можете робити зовсім маленьке, але так як я хочу заліпити половинку сливи, то ось вони будуть в мене десь такі орієнтовно в діаметрі п'ять сантиметрів. Ось так я роблю круглої форми, і це в мене вже все готово. І так я буду заліплювати всі, поки не закінчиться тісто. Слива, в сливу не додаю цукор, так як цукор є в тісті, і цукор, як будемо обвалювати, цукор є в сухарях. Можна брати, якщо ви не любите присмак вершкового масла, можна просто паніровочні сухарі присмажити, змішати з цукром і обваляти. Теж буде дуже цікаво, воно буде навіть більш хрустке, чим з маслом. Все на ваш смак. Є, роблять оцю посипку з кукурудзяного борошна. Ось так, дивіться, у мене одинадцять штук, і я пішла варити. Буду варити за два заходи. Ось перші я вже зварила, дивіться, які вони гарячі. Їх можна прямо брати з сметаною і їсти, не, не робити цю посипку. Але ж я хочу вже зробити такі класичні, як роблять на Закарпатті. Ось я поки їх, поки вони гарячі, отак обвалюю і буду складати на тарілочку. Якщо вам цікаво дивитися моє відео і ви любите зі мною готувати, консервувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви ще хотіли рецепти побачити в мене на каналі. Я обов'язково прочитаю, обов'язково запишу і буду чекати ваші коментарі. Обов'язково приготуйте ці закарпатські солодощі з сиру і напишіть мені в коментарях, як вам сподобалося чи не сподобалося. Я думаю, що обов'язково вам сподобається. Ну, поки я варила другий раз і обвалювала, то в мене вже замість одинадцяти штук уже десять. одинадцятого вже не знайдете, мої поїдачі не витримали і вже спробували один. Їсти їх потрібно свіжими, поки вони тепленькі, тоді вони такі соковиті і смачні. Якщо вони вже постоять і е, остигнуть, вони будуть уже трохи твердіші, тому що так як там є манка. Так що готуйте зразу і їжте тепленькими. Я зараз розріжу і покажу, який він всередині. Дивіться, розрізаю. Гляньте, яка краса. Обов'язково готуйте і до зустрічі!